Пісні вночі, 8 січня. І покликали Ревеку і сказали до неї: чи ти підеш з оцим чоловіком? А вона відказала: піду. 1 Мойсея, 24 розділ, 58 вірш. Це добре ілюструє питання, поставлене тим, хто покликаний бути нареченою Христа. Вони чують, що Він однороджений від Отця, повний благодаті та правди. Вони чують, що Він Господь всього, спадкоємець цінних та великих обітниць. Вони дізнаються, що союз із Ним означатиме блага вічної спільності та участь із Ним у всьому його великому та дивовижному майбутньому. Ті, кого правильно навчено, відповідають: «Піду», як відповіла Ревека, не гаючись. Тільки любов із цілого серця до Господа і добре заснована віра допоможуть нам дійти до кінця мандрівки з радісним очікуванням на остаточне прийняття до слави з нашим улюбленим Царем слави.